На цю книгу, яку я зараз тримаю в руках, подав до суду Марк Цукерберг. Ну, точніше, не на неї, а на її авторку Сару Вінн-Вільямс. Якщо кратко, буквально кілька тижнів тому усі західні ЗМІ заполонилися розмовами ось про цю книжку «Careless People» або ж «Недбайливі люди». Це мемуар колишньої співробітниці Facebook, в якому вона просто вщент розносить усі ідеалістичні уявлення про роботу в цій компанії. В ній вона в деталях описує усі скандали, стички і загалом це такий погляд зсередини на те, як все насправді влаштовано у Facebook. Книга вийшла менше місяця назад, однак майже одразу компанія подала до суду на її авторку, формально за розголошення корпоративної таємниці. Але, незважаючи на те, що Meta цей суд виграла, Сарі заборонили просувати свою книгу, тут стався так званий ефект Барбари Стрейзанд. Книжка через цей скандал стала ще популярнішою і навіть забралася у топ бестселерів на Amazon. Тож, давайте розглянемо ближче, що там такого написано в цьому мемуарі, через що про нього заговорив увесь світ. І так, почнемо з контексту. Ми десь у середині 2009 року. Сара – новозеландська юристка, що працює в посольстві у Вашингтоні. Важливо зазначити, що інтернет у ті часи значно відрізнявся від сучасного. Він був простішим, повільнішим і значно менш політизованим. Тоді Ілон Маск ще не бомбив нас своїми нескінченними твітами, а стрічка не була забита AI-згенерованим контентом.
Hey, Apple! What? Knife! Huh? Oh. Oh.
Але Сара мислила наперед. Вона розуміла, що Facebook не може вічно залишатися соцмережею для котиків. Платформа стрімко набирала оберти, туди починала проникати політика, і, крім усього, в Сари була ще й особиста причина, чому вона хотіла влаштуватися саме туди. У 2011-му стався потужний землетрус у Новій Зеландії, на її батьківщині, де й перебувала її родина. І саме Facebook став головним каналом зв'язку між постраждалими, рятувальниками та урядом. Уся офіційна інформація поширювалася через нього. Це було типу, як ми зараз в війну читаємо в телеграм-каналах, куди і що летить. Отже, коли твоя роль як компанії стає настільки важливою у суспільстві, то просто бути аполітичним уже неможливо. Тому Сара вирішила стати тим, хто прокладе Facebook цей шлях у світ політики, таким своєрідним дипломатом. Однак виникла проблема. Сам Facebook не сприймав себе як щось більше, ніж просто платформа для спілкування і розваг. Через це Сарі довелося буквально вмовляти керівництво взяти її на роботу. І в неї це вийшло. У 2011 році Сара влаштовується у Facebook на спеціально створену під нею посаду – менеджер з глобальної громадської політики.
І відразу починаються труднощі. Сарі потрібно якось переконати компанію і, власне, її CEO Марка Цукерберга поступово почати якось вливатися в політику. Адже погляньте на сучасність, поголовно усі топ-технологічні компанії дуже тісно співпрацюють з державами, навіть сам Facebook. Але, повертаючись у 2011-й, першим завданням Сари було організувати офіційну зустріч з прем'єр-міністром Нової Зеландії. В нього тоді був такий політичний тур по США, і він вирішив заглянути в Кремнієву долину в офіс Facebook. Сам Марк Цукерберг якби взагалі не горів бажанням цим займатися. Його цікавив лише код і програмування. І це якби дуже велика проблема. Бо скрізь в офіційних колах так заведено. Одна головна особа зустрічається з іншою. І якщо раптом CEO уникає прямого контакту, прем'єр цілком може сприйняти це як зневагу. Але зустріч вже в календарі і відступати нікуди. В книзі авторка описує цю зустріч так. Поки ми з прем'єр-міністром ведемо бесіду, з однієї з переговорок виходить Марк Цукерберг. У м'ятій футболці, джинсах і з розкуйовдженим волоссям він виглядав як більшість програмістів, що снували по офісу. Він прямим ходом іде до мене, усі замовкають і стається такий діалог. «Привіт, Марку, ти ж хотів зустрітися з прем'єр-міністром Нової Зеландії?» «Ні, я вже казав, що точно не хочу цього». Ну, гаразд, просто він от прямо тут. Джон Кі, прем'єр-міністр Нової Зеландії, це Марк Цукерберг, CEO Facebook. Промовляю я і жестом прошу їх потиснути руки. Але Марк лише різко висмикує її назад. Ще кілька абзаців, і Сара пише. Марк веде те, що з великою натяжкою можна було б назвати ввічливою розмовою, якби його бундючність так не кидалася у вічі. Це помічають усі. Отже, виглядає все це так, ніби на той час Марк і компанія взагалом знаходились в такій ізольованій бульбашці, де важливими є лише код, сервери і внутрішні задачі. Ніхто тоді ще не розумів, що для розвитку потрібно рухатися якби в різних напрямках, наприклад, у побудові стосунків з політиками. Ось вам ще один цікавий епізод з глави 21, яка називається Billionaire Time, щось типу «Розклад мільярдера». Це 2015 рік. Президент Колумбії Хуан Сантос пропонує Марку провести офіційну зустріч щодо ініціативи Internet.org. Це окрема тема. Однак з цією зустріччю є одна заковика. Потрібно переконати Марка провести її зранку, оскільки це єдиний час, коли президент взагалі може. В країні тоді назрівав дуже серйозний внутрішній конфлікт. Сара пише: команда президента чітко дала зрозуміти, що вони буквально втискають цю зустріч у його напружений графік. Однак асистентка Марка Андреа стоїть на своєму. Полудень – це зарано, зустріч не раніше 12:30. У Марка є строге правило – жодних зустрічей до полудня. Він звик працювати ночами, а зранку відсипатися, і цей ритм життя непорушний.
Ви найімовірніше вже здогадуєтеся, що так не могло тривати вічно. Що мав настати той момент, коли Марк і компанія, зокрема, усвідомили би свою реальну впливовість на політику. І цей момент настав у листопаді 2016-го. Тоді Facebook звинуватили у сприянні перемоги Трампа на виборах. Це був величезний світовий скандал, і основна претензія полягала в тому, що платформа жодним чином не боролася з дезінформацією, яка масово поширювалася в стрічках користувачів. Коли ця новина про звинувачення вже облетіла увесь світ, Марк на одній з конференцій заявив, що це доволі божевільна ідея, що його компанія могла мати який-небудь вплив на вибори. Однак, буквально через кілька місяців відбувається повне переосмислення, поворот на 180 градусів. Марк публікує величезний лист-маніфест аж на 6 тисяч слів про роль компанії у світі після виборів 2016 року. Нагадаю, це 2017, і Трамп тоді ось тільки-тільки прийшов до влади. У цьому листі він, по-перше, визнає вплив компанії на минулі вибори, по-друге, погоджується з тим, що Facebook може бути важливим інструментом влади, і, по-третє, що компанія здатна дуже сильно залучати користувачів у політику. Фактично, це було таке визнання і переосмислення платформи від невинної стрічки з мемами і котиками до дуже впливового інструменту. Це сталося не просто так. ЗМІ буквально задавили Марка своїми розгромними статтями, і його, як то кажуть, життя змусило зайняти якусь політичну позицію. Усе разом, цей маніфест на 6 тисяч слів, зміна іміджу, поведінки показує перетворення Марка від такого технозадрота до реального бізнесмена. Однак апогеєм цього перевтілення став його тур по США. У 2017 році весь світ цілком серйозно обговорював можливість того, що Марк Цукерберг балотується в президенти. Річ у тім, що він вирушив у тур маленькими містечками США. В його програмі були Детройт, Небраска, Вісконсін, Алабама та інші хиткі штати – Swing States. Там він керує трактором на молочно-м'ясній фермі, спілкується з групою наркозалежних, вечеряє разом із біженцями, відвідує фабрики і в цілому проводить таке іміджеве турне по глибинкам Америки. Класичний хід – створити такий образ хлопця з народу, який є в резюме, напевно, у кожного президента. Сара про це пише так. Кожна його зупинка ретельно продумується заздалегідь його командою, а потім красиво документується фотографами, зокрема Чарльзом Омані, який 9 років знімав Джорджа Буша та Барака Обаму. Усі ці фото публікуються на сторінці Марка у Facebook і оптимізуються, щоб їх побачили мільйони його підписників. Офіційно він заперечує, що збирається балотуватися в президенти, однак чому так багато уваги приділяється саме хитким штатам?
Отже, що це було, якби взагалі ніхто не зрозумів. Сам Марк, звичайно, заперечував той факт, що він нібито балотувався в президенти, але, ну, виглядало все це досить странно. Взагалі, вже потім, у 2024 році, Марк вирішив кардинально зайнятися своїм зовнішнім виглядом. Очевидно, щоб позбутися цього іміджу невдахи після конгресу в 2018 році і всіх цих подій. Ось вам фото до і після. Від того усіма відомого IT-гіка практично нічого не залишилося. Загалом, що можна сказати? Якщо за твоєю спиною компанія з десятками тисячами співробітників, тут якби хоч не хоч прийдеться вилізти з технологічної бульбашки в реальний світ. Китай – болюча тема для Facebook і для Марка Цукерберга особисто. Офіційно Facebook не працює на китайському ринку ще з 2009 року. Але якщо заглянути в цифри, близько 10% прибутку компанії у 2023 році надійшло саме з Китаю. Це приблизно 13,5 мільярдів доларів. Звідки такі гроші? Це все від китайських компаній, які масово рекламуються на платформі, орієнтуючись на зовнішні ринки. Тож навіть сьогодні, попри всі ці торгові війни, китайський ринок залишається доволі значущим для компанії. Але зараз ми переносимося у 2014 рік. Тоді Китай в очах США – це авторитарна держава з обмеженням свободи слова, інтернет-цензурою і всіма відомим великим китайським фаєрволом. Проте це ще не 2017-18 роки, і риторика Заходу ще не настільки ворожа. Відносини напружені, але ще зберігається надія на співпрацю. І для Facebook це був ідеальний момент, щоб спробувати повернутися на китайський ринок. І Марк для цього робить усе можливе, якби залицяючись до влади. Згадайте його інтерв'ю, де він розмовляє китайською, або ту пробіжку туманною площею Пекіну. Однак КПК хотіла більшого, партія хотіла мати повний доступ до персональних даних користувачів і загалом мати більше впливу на компанію. Наприклад, якщо десь почався несанкціонований протест, швиденько прекратити доступ до соцмережі у відповідному регіоні. Отже, компанія починає реалізовувати такі нові фічі, цитую. Під керівництвом Марка Facebook зібрав велику команду з найкращих та найавторитетніших програмістів, щоб розробити те, чого хотіла Комуністична партія Китаю. Вони почали створювати нові інструменти цензури, щоб використовувати їх для перегляду повідомлень і постів людей. Ось кілька пунктів із того, що Сара знайшла у внутрішніх документах. Я знайшла детальний опис інструментів модерації контенту та цензури. Наприклад, передбачено аварійний перемикач, який давав би змогу заблокувати будь-який конкретний регіон Китаю від взаємодії з іншими китайськими або некитайськими користувачами. Також було розроблено так званий екстрений аварійний перемикач контенту, створений спеціально для видалення вірусного контенту під час можливих заворушень чи протестів, зокрема у важливі дати, наприклад, 4 червня, День пам'яті про протести на площі Тяньаньмень.
Але окей, припустимо, що з модерацією ще можна якось жити, але от питання особистих даних, воно завжди на першому місці. Від самого початку команда Facebook погодилася, що дані китайських користувачів зберігатимуться в Китаї на умовах китайського уряду. І це, напевно, найбільш кричуща частина цієї книги, найголовніша претензія Сари до компанії. Адже коли з подібним проханням до Facebook зверталася, наприклад, Бразилія, то вони категорично відмовилися. Але тут вони готові були не те що погодитися, а вкласти величезні зусилля, щоб побудувати таку інфраструктуру, що давала б китайському уряду майже необмежений контроль. На щастя для Сари, уся ця епопея з Китаєм тривала недовго. Скоро настав 2018 рік, Цукерберга викликали до Конгресу, і ще через рік компанія остаточно закинула цю ідею повернення в Китай. Що ж, але не одним Китаєм обмежується ця книга. За весь цей час роботи в компанії у Сари накопилося стільки історій, що, я навіть не знаю, заздрити їй чи ні. Пропоную швидко пробігтися по ним. Перше, що мені запам'яталося, це історія про work and life balance. Взагалі, це фраза, про яку у більшості топ-компаній можна просто забути і викинути. Сара, яка під час своєї роботи у Facebook стала матір'ю, на власному досвіді відчула всю цю always on work культуру. Ось що вона пише. У січні 2014 року я перебуваю на одній з офіційних зустрічей, як раптом у мене відходять води. Я приїжджаю в лікарню, і все починається досить швидко. Але тут приходить повідомлення. Шеріл, головна операційна директор компанії, ось-ось зустрінеться з президентом Бразилії в Давосі. Їй терміново потрібні тези для розмови. Я в пологовій палаті, ноги в стременах, перейми. Я відкладаю телефон і тягнуся за ноутбуком. Починаю писати. До мене підходить лікар зі словами: «Зараз особливий момент для тебе. Я не думаю, що тобі варто працювати. Шеріл зрозуміє». Ні, не зрозуміє, відповідаю я, і все ж таки, попри старання мене відмовити, я натискаю кнопку «Відправити». На жаль, це не єдиний епізод, який виставляє компанію в такому негативному світлі. Emotional targeting. Рекламна індустрія давно зрозуміла, люди частіше купують, коли відчувають невпевненість у собі. І Facebook, як компанія, яка володіє просто купою ваших особистих даних, дуже легко може цей момент невпевненості ідентифікувати і вчасно підсунути вам якусь рекламу. У 2017 році стався витік внутрішнього документа, з якого стало відомо: Facebook пропонує рекламодавцям можливість таргетувати підлітків 13-17 років на всіх своїх платформах. У одному зі своїх інтерв'ю про книгу Сара каже:
An ad. So to give you an example, if a 13-year-old girl deletes a selfie, she looks at the selfie and she's like, I don't actually want this on my Insta. I don't feel great about it. That's information that the company was able to take And they were able to provide that as research to a beauty advertiser. Because to that beauty advertiser, they know that the moment that teen girl is feeling worthless is a really good time from their perspective to serve them a beauty advertisement. And that makes me feel sick.
Отже, час підводити підсумки. Сару звільнили в 2017 році через низьку ефективність і токсичну поведінку. Півмісяця тому Meta подала на неї позов, стверджуючи, що її мемуар порушує угоду про нерозголошення. Сарі було заборонено розповсюджувати твір, однак ця постанова не поширюється на видавця, і книжка продовжує продаватися, ставши бестселером. Коли Сара прийшла в компанію в 2011 році, вона щиро вірила в їх місію – Bring the world closer together – об'єднати світ разом. Та й Марк на самому початку був реально просто таким техногіком, якого цікавив лише код та розробка, а не якась там політика чи власний імідж. Але з часом, коли компанія зростає, прибутки дедалі більші, колишні принципи та ідеали забуваються. Як на мене, в цій книзі немає якоїсь великої моралі або якогось висновку. Ми і так все це знали, але просто ще раз переконалися.